Сьогодні вивчаємо тему походження українського козацтва та Запорізька Січ. Ось ви бачите її. Причини виникнення українського козацтва: економічні, нестача власної орної землі, колонізація вільних земель Подніпров'я та Дикого поля, до соціальних відносимо посилення феодальної експлуатації українського населення з боку литовських та польських магнатів і шляхти, оформлення кріпосної залежності селян. До політичних – бажання польської прикордонної адміністрації поставити козацтво на службу з охорони південних рубежів від татарських нападів. Національна політика полонізації українського населення, наступ католицької віри. В 1482 році Київ було захоплено військами кримсько-татар, скажімо так. І настає період, коли появляється козацтво для захисту українського населення. Українське козацтво як суспільний стан в Україні почало формуватися з кінця 15-го, початку 16 століття. Перша письмова згадка про українських козаків датована 1489 роком. Що ж означає слово «козак»? Від імені легендарного отамана козака, який з давних часів успішно боровся з татарами. Від слова «козак» козаки були жвавими і витривалими, як кози. З турецької «козак» – забіяка. У мовах тюркських народів це слово означає вільну озброєну людину, яка несе прикордонну вартову службу. Це визначення ви і побачите саме у підручнику. Умови прийому у козаки – це знання української мови, православна віра, уміння володіти зброєю, дотримання традицій товариства. Важливим джерелом доходів козацтва було уходництво, господарські справи поза межами поселень, полювання, мисливство, бортничество, видобування солі на півдні. Такий тип господарства та небезпека з боку кочовиків спонукали заснувати у віддалених місцях не постійні поселення, а тимчасові, так звані зимівники. Ось ви бачите приклад цього зимівника. Це вид відокремленого тимчасового поселення, утвореного для уходницького господарства. Ще у 90-х роках 15 століття згадуються люди, які на Дніпрі стояли і повідомляли в Черкаси про наближення татар. Як наслідок, вже у 1524 році король Сигізмунд І Старий запропонував поселити на Дніпровських островах 1-2 тисячі козаків. Так з'являється реєстрове козацьке військо. У 1556 році на острові Мала Хортиця черкаський староста Дмитро Вишневецький заснував фортецю Хортицю. І так започаткувалася Запорозька Січ. Назва Запорозька Січ означає, що знаходилася вона за порогами Дніпра. Крім Хортицької, також відомі січі Безавлуцька, Томаківська, Чортомлинська, Кам'янська, Нова, Підпільницька.
У 1557 році цю фортецю на Малій Хортиці було зруйновано ворогами, проте саме козацтво не розійшлося, а за короткий час самостійно заснувало новий укріплений центр Томаківську Січ. Запорозька Січ – це назва укріпленого поселення на Дніпровському острові, була місцем зберігання козацьких клейнодів, канцелярії, артилерії. На Січі відбувалися великі ради козаків. Із Січі козаки йшли в похід і сюди поверталися. Кіш у козаків – це укріплена стоянка, і з часом кошем почали називати органи управління Запорізької Січі та полків. Ми бачимо Дмитру Байду Вишневецького. Кіш у військовому відношенні поділявся на 38 куренів і бачите уряд Запорозької Січі. Устрій Запорозької Січі був демократичний. Він будувався на таких засадах. Не існувало кріпацтва. Кожен міг використовувати землю для своїх господарських потреб. Всі запорожці мали однакові виборчі права. Всі рішення ухвалювали методом загальної згоди. Козацька рада – узагальнена назва зібрання козаків для вирішення певних питань. Кошовий атаман – це старшина, який керував кошем. Зазвичай цим терміном позначали керівника Запорозької Січі. Гетьман – воєначальник, командувач козацького війська в поході, головний серед козаків. Козацькі клейноди – символи влади. Ось ви їх бачите. Символами козацького війська були малиновий прапор, полкові хоругви, гетьманська булава, бунчук. Малиновий прапор із зображенням на одному боці святого Михаїла, а на другому Білого Хреста, печатка, герб запорізького війська. Являла собою зображення козака з рушницею на плечі, із шаблею і списом, устромленим у землю поруч із козаком. Гетьманська булава – це символ влади. Значення козацтва в історії України. Вони заселили степові землі, де ніхто не жив, збудували власну державу, захищали південні райони України від турецько-татарських нападів, брали участь у народних повстаннях, формували основи козацької державності. Дякую всім!